Презентація нового роману Василя Шкляра «Маруся» пройшла на Житомирщині у рідному для головної героїні книжки містечку Черняхові за ініціативи кандидата в депутати по округу номер 66 Павла Дзюблика. Саме на Черняхівщині знаходиться село Горбулів, звідки родом видатна отаманша Саша Соколовська, або Маруся, як вона сама себе назвала. Василь Шкляр працював із матеріалами для свого історичного роману біля 5 років. У романі висвітлено бурхливі події 1919 року, трагедії українського повстанського руху. Перед нами постає неординарна, героїчна та майже містична постать отаманша Маруся, блакитноока красуня із сонячним волоссям.
Перший повстанський роман мій був «Чорний ворон» про мужнього чоловіка, справжнього українця. І другий роман мусив бути про жінку. Це навіть не жінка, це 16-річна дівчина, гімназистка Саша Соколовська, яка взяла собі псевдо Маруся. Ну і приїхав я і на її батьківщину, де тут всі соколовці, де край цей ще й досі називають Соколівщина, і цей дух їхній витає і підіймає нас на нову боротьбу.
В Черняхові на презентацію книжки зібрався повен зал будинку культури. На зустріч приїхали і онука Олександри Соколовської Ліза. Перед початком урочистої зустрічі з читачами Василь Шкляр роздавав автографи. Книжку в Черняхові купували дуже активно. На сцені письменник виступив із коротким історичним екскурсом про події 1919 року та повстанського руху на Житомирщині. Кандидат-мажоритарник по округу номер 66 від Народного фронту Павло Дзюблик каже, що ідея запросити Шкляра на презентацію виникла давно. На Житомирщині це перша презентація після Львівського форуму.
Василь Шкляр не вперше знаходиться на території нашого району. 4 роки назад в селі Горбулів на історичній батьківщині Марусі Соколовської ми відкривали пам'ятник саме Марусі. Тоді виникла ідея написати книжку Василя Миколайовича, ось, і на сьогоднішній день ця книжка вийшла. І було б дивно, якби в першу чергу цю книжку ми не презентували саме нашим жителям, тому що в цій книжці він написав життя нашої землячки.
Нагадаємо, що Павло Дзюблик є також єдиним кандидатом від демократичних сил в окрузі номер 66.